А далі про хакерську атаку на Київстар. Нагадаю, що вже відновлюється наразі мобільний зв'язок, і в кого він ще не з'явився, то таким абонентам радять перезавантажити телефони. Отож, про це говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Олександр Глущенко, експерт з телекомунікацій. Пане Олександре, слава Україні! Ми раді вас бачити.
Добрий день, я вас також радий бачити, слухати. Зараз я тут трошки техніку налаштую. Все, готовий.
Про свою причетність до кібератаки, що призвела до руйнування мережевої інфраструктури українського оператора зв'язку «Київстар», заявила група російських хакерів. Про це повідомила СБУ, яка продовжує документувати кібератаку РФ по цивільній інфраструктурі України як черговий воєнний злочин росіян. І, пане Олександре, трішечки більше, то що вчора сталося фактично з одним із найбільших операторів мобільного зв'язку в Україні?
Він не один з найбільших, він найбільший. Як бачимо, на даний момент оператор частково відновив свою роботу, частково не працює. Працівники оператора Служби безпеки України Держспецзв'язку проводять розслідування. Щось у російських хакерів вийшло. Це кібервійна. Тут не тільки ми можемо наносити урон, але інколи у наших ворогів, України-агресора, також є вдалі акції, і от акція, спроба нанести шкоду мобільному оператору у них частково вдала.
Пане Олександре, наразі цю хакерську атаку називають такою наймасовішою у світі. Чи дійсно це так?
Ну, я не можу назвати її наймасовішою, давайте називаємо її одною з найвдаліших, яку відчули українці кожен на собі, тому що кібератаки відбуваються щодня, інциденти відбуваються щодня, не всі ми їх помічаємо, тому що спеціалісти відбивають ці атаки, але мені здається, до цієї кібератаки російські державні хакери в погонах готувались досить довго і сконцентрували багато сил, енергії для того, щоб завдати якоїсь шкоди. Якої шкоди вони завдали, я думаю, ми дізнаємось після того, як проведуть розслідування, перевірять, що саме зламали, чи скачали, чи видалили, які дані були або не були скомпрометовані, чи є там зловреди, бекдори в системі. Коли це все вичистять, тоді ми будемо розуміти, що відбулося насправді і якої глибини була ця атака. І я думаю, що для інших гравців ринку буде розроблений алгоритм, що потрібно перевірити для того, щоб подібні інциденти більше не відбулись.
Пане Олександре, а до таких атак вразливі всі оператори мобільного зв'язку, зокрема, якщо зараз говоримо про наші, так? Чи це, до прикладу, хтось краще готує систему захисту, хтось гірше?
Кожен випадок індивідуальний, кожна мережа, вона ж будується там з використанням якогось обладнання, якихось вендорів, якогось софта. Хакери, люди дуже ліниві, тому в першу чергу вони шукають ті вразливості, які вже відомі, і пробують перевірити, чи не було якоїсь халатності, чи людського фактору, чи якогось технічного збою, чи не залишилась можливість потрапити в систему. Моніторять, перевіряють і шукають, і коли вже десь на якомусь етапі потрапляють в систему, тоді вже починають розуміти, що вони хочуть. Хакери хочуть або повністю знищити всі дані, всі налаштування, або викачати персональні дані, отримати до них доступ, або знаходитись всередині системи і в якийсь час X, або пункт перший, або пункт другий.
Пане Олександре, представники «Київстару» вчора заявили, що відключення мобільного зв'язку та інтернету для споживачів – це вимушена міра, аби не дати хакерам нового доступу до серверів. То можна сказати, це зв'язок вимкнув оператор, аби убезпечити себе, аби не постраждати більше? Тобто, ну, фактично, абоненти постраждали від атаки опосередковано, так?
Ну, в першу чергу ми говоримо безпосередньо про мережу оператора, і всередині мережі оператора відбуваються якісь процеси неконтрольовані. Можливо, російські кіберзлочинці отримали до чогось доступ. Звісно, що мережа ізольована від зовнішнього впливу, і всередині проводяться вивчення і пошуки того, що було пошкоджено або куди отримали доступ.
Пане Олександре, чи вважаєте ви це таким репутаційним ударом по «Київстару», чи все ж таки це радше такий нещасний випадок? Ну, фактично війна, як ви кажете, і кіберфронт також є.
Дивіться, я всім бажаю перестати бути зрадофілами. Це кібервійна, і нам потрібно просто робити висновки і готуватись, робити висновки і готуватись так, щоб схожих інцидентів в майбутньому більше не було. Тому що якщо ми рано чи пізно стануть відомі дані, що українські кібервійська робили на болотах, то ми побачимо одну велику відмінність, що в будь-якому випадку там починають казати, це неправда, це не так, нічого не сталося. Для того, щоб, ну, по-перше, не було паніки, по-друге, то, щоб Не було зрозуміло, чи нанесли урон, чи не нанесли. І нічого такого критичного не сталося для того, щоб просто кричати «зрада, допоможіть». Ми всі повинні розуміти, що відбувається війна, да, що на фронті гинуть солдати, найкращі сини України, які захищають Україну від російської навали, що вона воює на багатьох фронтах одночасно. Лінія фронту, кіберфронт, міжнародний фронт. У неї на все вистачає сили, тому що вона і більша, і багатша, і нам просто треба робити висновки і готуватись до того, що життя ніколи не буде таким, як було. Що минулий рік нас навчив тому, що ми всі почали бекапити джерела безперервного живлення для того, щоб мати доступ до електроенергії, якщо будуть блекаути. Така сама ситуація от завдяки цьому інциденту повинна бути з зв'язком. Якщо ви хочете бути на зв'язку, у вас повинно бути мінімум 2 сім-картки. Якщо ви хочете бути на зв'язку, у вас як мінімум вдома повинно бути 2 шнурки від інтернет-провайдера. У вас повинно бути декілька постачальників послуг. Це вимушена міра для того, щоб ваше життя було, щоб ви були в режимі онлайн і ваші рідні, близькі знали, що з вами, або ви знали, що з ними, або були в інформаційному полі. Вимушена міра, просто треба зробити висновки. Я бажаю компанії «Київстар» як можна швидше відновитись, не бачу жодних репутаційних ризиків, не розумію людей, які бігають по мережі інтернет, кричать: поверніть мені там гроші за день, я ж вам плачу 200 гривень. Це війна. Ми повинні констатувати факт, що ворогу вдалася ця спецоперація, до якої вони готувались, можливо, довго, можливо, це найбільша операція їхнього нікчемного життя. Робимо висновки і надалі на всіх фронтах воюємо задля перемоги України.
Пане Олександре, тобто, якщо, до прикладу, той самий «Київстар» або інші, до прикладу, оператори мобільного зв'язку в Україні, це для них урок, можливо, краще стежити за безпекою. А для українців це теж урок, аби потім не стояти у чергах за, до прикладу, якимось тарифним пакетом іншого оператора, якого вже немає, який можна купити, до прикладу, в інтернеті за тисячі гривень, бо таке теж є. А просто, до прикладу, розуміти, що таке може трапитися, і ти вже маєш бути готовий, щоб не розганяти зраду. Правильно вас розумію? Що мають бути готові і одні, і інші?
Мають бути готові всі. У кожного громадянина повинно бути, якщо він хоче бути в режимі онлайн, декілька постачальників послуг зв'язку. У бізнесу повинно бути декілька постачальників послуг зв'язку, тому що ми всі розуміємо, що можливо в цьому житті все. От щодня зараз по Києву гатять не тільки дронами, але й балістичними ракетами, гинуть люди.
Угу.
Росія змінює тактику. З початком холодів вони починають активно обстрілювати українську інфраструктуру, об'єкти критичної інфраструктури. Також до цього додалися хакерські атаки. Хакерські атаки відбуваються щодня, щодня, щохвилини, щосекунди. Більшість із них відбивають, але бувають ситуації, коли або людський фактор, або знайшли якусь діру і потрапили всередину систему. Це рух безперервний. В одній кімнаті пишуть віруси, в іншій кімнаті пишуть антивіруси. І в світі digital так буде завжди. Хтось хоче вас зламати, є добродії, які хочуть вас захистити, захистити все ваше майно, всі ваші персональні дані, всі ваші цифрові активи. Росія зараз виступає на стороні зла, вона пробує в різний спосіб нанести нам той чи інший урок. З точки зору приближення нас до перемоги, да, це ситуація, яка неприємна, але ми повинні зробити висновки і жити далі, і зробити все, щоб подібних інцидентів більше не було.
Пане Олександре, і от сьогодні хакери, вони заявили, що заволоділи персональними даними абонентів, а Київстар каже, що це неправда. І як ви вважаєте, от чи можливо взагалі вкрасти персональні дані? Якщо так, то потім що з ними вони роблять?
За бажання, можливо, в принципі, все. Виникає тільки одне питання, що в більшості випадків персональні дані, вони або зашифровані, або, назвемо так, це блеф. Вони ж повинні чимось похизуватись. Давайте дочекаємось офіційних відповідей від Служби безпеки України, від Держспецзв'язку, від Київстару і будемо розуміти, на якому ми світі. Насправді, витік персональних даних для України – це не новина. Ну, ми ж всі розуміємо, що багато баз можна було купити ще 10, 15, 20 років на диску, і це для багатьох діячів був бізнес. Тому є факт, що у країни-агресора багато баз є на руках, у них є до них доступ, і ніхто нікого не ламав. Просто хтось виніс на флешечці або на диски, або скачав собі додому і потім продав, подарував, обміняв.
Це кібервійна, тут всяке буває.
Пане Олександре, ви кажете, що насправді хакерські атаки відбуваються практично ледь не щодня, відбиваємося успішно. Вчора, пам'ятаєте, от крім того, що на Київстар, ще і Монобанк потім повідомляв, що також була хакерська атака на них, але вони відбилися. І я правильно розумію, рівень кібербезпеки в Україні все ж таки високий зараз?
Рівень кібербезпеки з одної сторони високий, з іншої сторони нам потрібно його підвищувати, нам потрібно готувати спеціалістів і нам потрібно підвищувати спочатку рівень кібергігієни у громадян, інформаційну гігієну громадян, і потім на вершині цієї піраміди кібербезпека.
Угу.
Ми живемо в світі, коли кібербезпека буде однією з основних спеціальностей, яку більшість громадян повинні опанувати.
Пане Олександре, і вже от наразі почав з'являтися зв'язок, так, і Київстар радить, якщо, до прикладу, ще у когось не з'явився, перезавантажити телефони, і вони вже частково відновлюють. Разом з тим, от якщо об'єктивно брати там доба-півтори, там, умовно кажучи, наскільки швидко Київстар впорався, зважаючи на те, що насправді пошкодили ядро, як повідомляли безпосередньо представники компанії?
Приведу банальний приклад. Якщо хтось коли-небудь перевстановляв Windows на комп'ютер, він знає, скільки часу потрібно витратити для того, щоб відновити всі дані, встановити заново всі програми. От беремо, просто моделюємо ситуацію, що у вас є велика мережа з великою кількістю пристроїв, з великою кількістю процесів. Ви спочатку вивчаєте, що відбулось, чи є всі конфігурації, відновлюєте, запускаєте процеси. Якщо помилок нема, то поступово починаєте кластерами вмикати обладнання, вмикати мережу, вмикати процеси. Я вважаю, що вважаючи на те, що ми всі не знаємо глибини урону, який нанесли державні російські хакери в погонах, але якщо зв'язок почав з'являтися і користувачі почали отримувати доступ, то всі справились на 5 балів. Потрібно просто зробити висновки, що відбулось, і робити так, щоб більше таких інцидентів не було. А якщо б вони і були, то тільки на болотах.
Пане Олександре, якщо підсумовується, тобто фактично не знаючи, ви кажете, що наразі ще буде розслідування, не знаючи фактично такої фінальної мети цієї атаки, чи, як ви кажете, чи це там, до прикладу, викрасти дані персональні, чи, можливо, засісти там у мережі і потім далі шкодити, не можна зараз поки що стверджувати, що зв'язок буде надійний, так? Тобто до цього українцям теж треба бути готовими.
Я думаю, що йде декілька процесів паралельно, відновлюється роботоспособність мережі і паралельно шукаються, чи не залишили злочинці там якихось бекдорів, якихось вірусів, якихось троянів, якими вони могли б скористуватись в майбутньому. Я думаю, що сидіти в системі, наприклад, всім 24 мільйонам українців надіслати смс-ку, що Путін помер, голосуйте за Навального, було б, мабуть, веселою новиною. Для таких речей і залишають собі, як то кажуть, ключі від заднього входу в систему для того, щоб мати можливість і моніторити, і бути в режимі онлайн, слідкувати і в якийсь час просто або знищити, або отримати доступ до персональних даних. Тому все перевіряється, все зачищається, це потрібен час.
Пане Олександре, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися до нашого етеру.